Автобіографія. Крапка. Я народився в місті Тернопіль. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто вісімдесят третій, перше грудня нуль дванадцять. Я займався малку спортом і бігав в футбол, футбол грав. Я з семи років поступив в школу в номер двадцять один. Учився плохо. Закінчив дев'ять класів, потім поступив в П Т У номер, П Т У номер два на професію формувальник і фаянсових виробів. Я щось додаю до того. Я учился плохо, потому що там тёлки в мене в класі не були плохие. Ну, тормозуті трошки були. Мацав їх за ноги, мацав їх за ноги. І вони хуйово велися. Мацав їх трошки за піски, за сраки, за груди. А там в одної кобили такі груди були. Йоп твою мать, що можна було позажимати. Прочи- е, Провчився я три роки з трудовим потягом і пішов на роботу. І обробляю, роблю дотепер. І ще раніше, як ва- мені були канікули. Я то їхав до села, до бабушки і до дедушка. Там вся компанія збиралася і пасли, і гнали пасти корови. На пасовиську клади- кладовищ, кладовища палили і горілку курили. Горілку і горілку, і сигарети курили. Потер, э, на терраси і девок снимали. Потім я приїхав в Тернопіль і ходив в училище і на роботу. Я дуже хотів, мріяв стати главним футболістом, бо я дуже любив грати у футбол. Це мій був самий улюблений спорт. Потім приїхав я до, до Тернополя і почав ходити на дівках. Я дуже любив в школі легші, пред, легші предмети. Те, ти, ти це українську літ, труд, нав, фізкульт і малювання. І музика. Бо я люблю співати, і малювати, і лобзиком лубашити. А все решта було у Яшкотляшине в сьомому класі. Бо до шостого я вчився нормально, а потім почав ходити в інші школи на дівки. Бо в моїй школі не було, ну і от я буду заканчувати свою біографію, але дуже мрію стати головним футболістом в світі і щоб мене любили. І щоб мене любили.